Міста, як і люди, мають свою долю. На перехресті історичних подій щоразу повертаємо до теми своїх предків, задаючись питанням: що ж дало сили місту прожити таке складне життя і не втратити власного призначення? Можливо, той історичний код, що заховав у глибоку минувшину витоки рідного міста, а весь його життєвий шлях покрив тернами та лавровими вінками. Полонне належить до тих поселень, про які можна говорити як про вічне місто. До його історії не можна застосувати поняття «виникло» або «засноване». Жодна з ювілейних дат не є вичерпною, бо так і не дає остаточної відповіді. А місто тим часом велетенськими кроками довжиною у більш як тисячу років вертає в минувшину, відкриваючи нам свій історичний поступ, залишивши загадкою самий початок, самий мотив зародження. Воно незмінно інтригує нас, висуваючи нові й нові загадки у вигляді тих же фрагментів трипільського посуду, якому кілька тисяч років, таємничих підземних споруд, залишків мортири часів визвольної війни або свинцевої грамоти. Хто в змозі відгадати ці загадки?